Кола рівняйсь. До виконання державного гімну стояти струнко. Три, чотири.
Дорогі діти, шановні вчителі, гості. Сьогодні в нас лінійка пам'яті, тому що сімдесят років тому закінчилася сама кривава війна в історії людства. Та війна по різних підрахунках забрала біля вісімдесят п'ять мільйонів людських жертв, серед яких біля десяти мільйонів українців. І якщо так грубо підрахувати жертви нашого села, то біля тисячі соколівчан також забрала війна. І виконуючи рішення Асамблеї ООН від дві тисячі четвертого року, цього року виданий указ Президента України про щорічне відзначення восьмого травня Дня пам'яті і примирення. У відповідності до рекомендацій Київського інституту національної пам'яті символом пам'яті є червоний мак. По різних легендах Мак символізує різне. Символізує звитягу, символізує січових стрільців, символізує козаків, символізує геройство, смерть, кров. І можна про то говорити дуже багато. І от сьогодні наш День пам'яті відбувається в той час, коли проходить молитовна естафета за мир в Україні. І вона сьогодні перебуває саме в нашій школі. Ми повинні пам'ятати, що війна, яка йде сьогодні на Сході, забирає також щоденно людські життя. І якщо не зупиниться агресія, то вона може перерости у третю світову війну. І наслідки можуть бути ще гірші. Зато цьогорічний День пам'яті відбувається під гаслом «Пам'ятаємо і перемагаємо». Тож, шановні, давайте будемо пам'ятати ті, тих людей, які віддали саме найдорожче, які віддали своє життя, незалежно по який бік фронту їм прийшлося воювати. Але всі вони воювали за те, щоб Україна була незалежною. Воювали вони з нацизмом, воювали вони з комунізмом і зробили все. І нарешті ми маємо незалежну Україну.
Символом пам'яті жертв Другої світової війни маємо таку гарну квітку, як червоний мак. Мушу сказати вам, що саме той червоний мак – це є символ пам'яті не тільки українців. Символом він став у роки Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році почали рахувати жертви. І канадський лікар написав вірш. Вірш називається «У полі Фландрії». Саме вірш розповідає про те, що на військовому цвинтарі поміж могил зацвіли червоні маки. І зразу ж цей вірш підхопили. Після цього, е, всі засоби масової інформації говорили, що мак – це якраз той символ, який повинен бути символом пам'яті усіх жертв. Після Першої світової війни У вісімнадцятому році червоний мак використовували вже як не просто пам'ять по жертвах Першої світової війни, а як пам'яті всіх військових жертв. Чи це є терористичні акти, чи це є якісь військові конфлікти, чи це є релігійні конфлікти. Мушу сказати вам, що саме оцей мак дійсно досить підходить і для українців. Чому саме? Сьогодні ви повинні знати, що мак – це є квітка, яка дуже часто зустрічається в українському фольклорі. І е, вже Михайло Григорович говорив, що вона ототожнюється із кров'ю, пролитими нашими вояками. Тому, звичайно, що червоний мак повинна стати дійсно символом жертв е, усіх тих, хто загинув не тільки на полі бою, але і тих мирних жертв, які загинули у період різних конфліктів, які відбулися. Так як ми вже підійшли до дати сімдесят років, дати закінчення Другої світової війни, і ці е, е, різні вшанування будуть продовжуватися на протязі, е, верніше, в період до, до вересня. Ви знаєте, що другого вересня це є закінчення Другої світової війни. Е, тому е, я хочу, щоб ви розуміли і пам'ятали, що війна – це є надзвичайно страшне явище. Особливо я сьогодні хочу кілька слів сказати про те, що Друга світова війна, а для нас, українців на Західній Україні, вона тривала шість років, з тридцять дев'ятого року. Вона особливо важко позначилася на дітях. Чому саме? Першими такими величезними наслідками війни було те, що діти змушені були евакуйовуватися, переселятися з тих територій, які були окуповані ворогами. Це було перша психологічна трагедія для дітей, які залишали покинуті місця. Наступним було те, що вони їхали дуже далеко, їх переселяли в Саратов, Казахстан, Зауралля. Це була дуже тяжка дорога. Коли спочатку діти не розуміли, що відбувається, вони були щасливі тим, що не треба ходити до школи. А потім, коли побачили всі ті жахіття, вони дуже тяжко сприймали саме те, що в поїзді не було води, що не було що їсти, що було холодно, що вони приїхали в чужий край і не було де жити, їм треба було копати землянки, що батьки постійно були на роботі. І найважче саме те було, що війна з дітей зробила дорослих. Є різні дані, які говорять саме про те, що дитячу працю використовували, як використовували і в радянській армії, так і окупанти, фашисти. Діти стали білими рабами. Коли спочатку дітей вважали, що вони можуть працювати з чотирнадцяти років, то вже в сорок третьому році на переломі війни до роботи залучали дев'ятирічних дітей, уявіть собі.
Вони повинні, а ви знаєте, що фашисти навіть використовували дітей для розмінування полів. Замість того, щоб пускати саперів, вони ставили за руки діток і цепочкою діти повинні йти були, і вони підривалися на тих, на тих мінах. Саме таким чином використовували. Крім того, страшне жахіття є докази того, що маленьких діток шкільного віку використовували в концтаборах для різних медичних дослідів. Їх також там піддавали психологічному тиску. І тому мусимо сказати, що війна – це є страшне явище. Є свідчення про те, що дуже багато дітей було в русі опору в партизанах. Вони дуже допомагали партизанам і тим, хто були в русі опору. Вони були зв'язковими, вони постачали продукти харчування, вони допомагали будувати землянки, вони бліндажі, схрони різні. Вони працювали на кухні, вони працювали в госпіталях і навіть в лісі треба було медикаменти приносили саме воїнам. Діти величезну роботу виконували. Вони були очима, вони були першими розвідниками у всіх явищах. І, звичайно, що дуже багато діти терпіли. Хотілося, щоб не закінчувалася саме е, пам'ять наша про ті страшні дні. І, як бачимо, історія частково повторюється. І сьогодні ми вже знаємо, що таке біженці. Сьогодні ми знаємо, що таке жахіття війни. Сьогодні ми знаємо, що таке невинні жертви саме у тих людей, які є. І ми повинні пам'ятати саме про те, що війна, звичайно, що це є страшне явище. І кожного разу, не тільки у свята, не тільки у якісь великі дати, а кожного дня пам'ятати саме про те, що мирний день треба завжди берегти. На нашу землю, діти, прийшла весна. Все ожило, пробудилось, набрало краси і молодості. Здається, що навесні ми по-особливому ніжно і трепетно любимо свій сад, вулицю, село, свій дім, свою батьківщину. А сімдесят років тому, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, у передмісті Берліну, що був зайнятий радянськими військами, представники Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції та Радянського Союзу підписали акт про беззастережну капітуляцію фашистської Німеччини. У тій страшній війні, де брало участь понад шістдесят країн, жертвами стало понад шістдесят п'ять мільйонів чоловік. двадцять сім мільйонів діти – це були військові, а дванадцять мільйонів людей померло в таборах смерті. два мільйони у партизанських загонах і рухах опору.
дванадцять мільйонів померли голодною смертю і від епідемій. Гинули поляки, гинули чехи, гинули словаки, французи. Українців зменшилося за роки війни понад дев'ять мільйонів. З них чотири мільйони – це військові і п'ять мільйонів – це мирні жителі. Гинули німці, італійці, румуни. Одні розуміли, що вони роблять на чужій землі, а інші діти і до своєї смерті не зрозуміли, що вони робили на тій землі і чого вони прийшли на чужу землю.
Його убито, а листи йому все йдуть. Дружина пише, що тільки ним горить і дише, а він у царстві темноти. І йдуть, і йдуть, і йдуть листи. Холодне срібло з висоти за хмари лине на могилу, а в ній солдатське, біле тіло, на ній під місяцем цвіти. І йдуть, і йдуть, і йдуть листи. Шумить, хвилюється трава, мов загляда у смертне ложе, а в небі зорі, як слова листів, що він читать не може. Не б'ється серце молоде, але приходить ось година і на могилу ту кладе листи печальні Україна.
Кожному з тих воїнів хотілося жити, повернутися додому. Серед тих, хто пройшов дорогами війни, були і наші земляки, односельці. Були ті, яких забрали в сорок першому і вони не повернулись. Були ті чоловіки і юнаки, яких мобілізували в сорок четвертому, в сорок п'ятому. Були ті, що загинули при наступальних операціях, а це були мирні мешканці, у підпіллі, були військові, були діти. І хто б вони не були, якої національності, релігії, статі, віку чи роду занять, знані і невідомі, поховані з почестями, і без них вічна їм пам'ять. Вшануємо всіх жертв Другої світової війни хвилиною мовчання. Дякую. Не жаліючи ні сил, ні здоров'я, ні своєї молодості, славні патріоти віддали життя за волю України. У кожному селі та місті споруджено пам'ятники, обеліски, є братські могили. Це пам'ять про тих, хто не повернувся додому. А скільки могил невідомим солдатам. Напевне, немає по всій Європі такого містечка або села, де б не було могили невідомому солдату.
Далеко чи близько, на тихім узбіччі, у селах веселих, містах безугавних, стоять обеліски землі вартівничій, як пісня, як пам'ять про битви вже давні, стоять обеліски в честь воїнів славних. Схиляємось ми шанобливо в задумі, тужливо шумлять осокори з боків, і чується голос в зеленому шумі: бережіть і шануйте могили батьків.
Там сплять?
Там сплять навіки воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що стрічаєш ти після війни.
Там сплять твої.
Там сплять твої ровесники орлята, тепер були б із них орли. Схилися над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Стоїть обеліск, і на нім імена, які забрала священна війна. Стоїть обеліск над печаллю могил бійців з Подніпров'я і з галицьких сіл.
То нічого, так і буде, без тебе.
Стоїть обеліск, в нім скорботна німа, що синів України тих вже нема.
Зараз я попрошу вас послухати розмову сина з батьком.
Я знову прийшов до тебе, тату. Я вже набагато пережив тебе, тату, а ти не старієш. Сивина у волосі твого сина, повиростали і внуки, а ти залишаєшся молодим. Я знаю, як не хотів ти залишати свою щойно народжену дитину. Ти мав піти на фронт у той день, коли я з'явився на світ. Немов би відчував, що ніколи не побачиш свого сина. Спасибі тобі, батьку, за те, що ти випросив у військкоматі два тижні. Два тижні для мене. Два тижні для того, щоб бути зі своїм сином, надивитися на нього. Спасибі тобі за любов. Вона освітила мені все життя, хоч воно, моє життя, наскрізь пройняте болем втрати. Вона особливо відчувається тоді, коли розповідають, яким був батько. Скільки хліба, я знаю, як ти любив життя, землю, на якій жив. Ти її орав, засівав, плекав. Скільки хліба виростили твої мозолясті руки, а скільки б ще виростили, якби ти жив, якби ти жив. Матері чекають з фронтових доріг синів усе життя. Вони не вірять нікому і нічому. Вони вірять тільки своєму серцю, яке хоче одного, щоб був живим син.
А ти думаєш, тату, діти вірять у смерть батьків? Я чекаю тебе більше як п'ять десятків літ. Чекаю щоднини, щогодини і чекатиму завжди. Похоронка прийшла помилково. Хтось помилково написав. Пропав безвісти. Ти живий, тату. Здрастуй. Я знову прийшов до тебе.
Наш обов'язок не тільки свята пам'ятати, але й кожен день пам'ятати ціну сьогоднішнього дня.
За тебе, за мене, за всю батьківщину, хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом і гинув у бою, хто месником смілим тоді партизанив і ворога нищив, героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи, їх життям недожитим.
Дай Боже не чути нам грому гармат, нехай не приходиться юним вмирати, щоб мирно і щасливо служив наш солдат, хай в тузі не плаче зажурена мати.
І в наш неспокійний, знедолений час проходять і будні, і свята. Дай Боже, щоб добре жилося у нас, щоб щастя й добро тільки знати.
І як нам не тяжко на рідній землі, долаючи всі перешкоди й тривоги, упевнено і чітко сьогодні йти нашим солдатам до перемоги.
Право покласти квіти до пам'ятника скорботній матері, до пам'ятника отцю Володимиру Кальби і могилі, братській могилі воїнів УПА надається учням одинадцятого класу.
Просимо одинадцятий клас. Прошу, оберніться. На цьому наша лінійка пам'яті завершена. А зараз йдемо на молебен. Але завжди на завершення кожної лінійки ми виконуємо гімн. То до виконання державного гімну стояти струнко. Три, чотири.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.